Бути одеситкою – це те, що ти можеш вийти на вулицю, і в якому б настрої ти не був, він в тебе обов'язково покращиться, тому що ти можеш зустріти по дорозі класних людей, ти можеш зайти в улюблену кав'ярню, де тобі завжди раді.
Так, я повністю підтримую. По-перше, Одеса – це справді люди, і кожен другий – це привітна людина, яка допоможе, навіть якщо вона спішить.
В Одессе жизнь течет своим чередом. Единственное, что мы стали центром нашей Украины, который помогает людям, пострадавших от агрессии российской. Мы видим срез, всю боль, срез этих людей, количество помощи, которую мы оказываем. Ее, конечно, маленькая, маленькая толика для того, чтобы в целом восполнить, постараться ту жизнь, которую люди до этого имели.
Ми бачимо, наскільки одесити після 24 лютого почали реагувати на порушення мовного законодавства. Тобто українська мова в сферах обслуговування, українська мова в сферах інформації для загального ознайомлення, освіти, охорони здоров'я і тому інших, одесити вже стали нетерпимими до порушень в цій сфері і доволі ретельно слідкують за дотриманням мовного законодавства.
Одеса доволі сильно змінилася. Напевно, що зменшилась кількість туристів, які приїжджають з інших міст. Проте, знаєте, самі одесити після початку повномасштабного вторгнення вони почали розуміти, наскільки вони живуть в унікальному місті. Проте Одеса, мені здається, стає більш такою потужною, відчувається ось цей український дух, який панує містом. І дійсно, якщо раніше переважно вся Одеса була російськомовною, то зараз набагато частіше відчувається ось саме ось цей український дух.
Ніби життя з неї висмоктала війна і щось продовжує коїтись. Є дуже багато цікавих людей тут, але я думаю, що більша частина людей або не в Одесі, або не в Україні. І від того доволі болісно, тому що я знаю, якою вона може бути.
Що для вас значить бути одеситом?
Я думаю, що це певний спосіб сприйняття життя, коли ти нікуди не спішиш, коли ти можеш насолодитися якимись моментами, коли ти оживаєш навесні, влітку ти фактично живеш на морі.